Расслабьте, не бойтесь, ничего больно не будет.
Лікар травмпункту Троян Лазар надає допомогу черговому пацієнту, котрий постраждав через ожеледицю. Каже, відколи випав сніг, кількість пацієнтів збільшилась вдвічі. Третина постраждалих мають переломи. І нерідко діагноз ускладнюється через несвоєчасне звернення до медичної установи.
Целую ночь было больно. Я пила таблетки от боли.
А почему сразу не обратились в травмпункт?
Это 7 часов вечера было, я не хотела.
Медики радять не повторювати помилки цієї буковинки. Пригадують випадки, коли діти, навіть отримавши перелом, продовжували гратися. І лише з часом, коли біль загострювався, дізнавались про серйозну травму.
Деколи буває, наприклад, перелом без зміщення, і не своєчасно звернулися, і звертаються вже коли наступає зміщення. Краще підійти, перевірити.
Левова частина тих, хто звернувся до травмпункту, невдало покаталися на лижах та санках, а також ті, хто постраждав від ожеледиці. Городяни вважають, що пацієнтів було б менше, якби тротуари у місті були доглянутими.
З gypsum я вже тиждень ходжу. Дуже багато льоду на тротуарі. І снігу дуже багато. Бо я зараз йшов сюди, я чуть два рази не впав.
Ну, подивіться самі, слизько, можна впасти. Це так що я, наприклад, не задоволена.
Вплинути на служби, котрі відповідають за посипання тротуарів, пересічним буковинцям не завжди вдається. В такому випадку варто самим про себе подбати. Перш за все підібрати зимове взуття із візерунком та невисокими підборами. Або ж звернутися до майстра з ремонту взуття з проханням зробити зимову профілактику. Тоді шанси встояти на ногах значно збільшуються. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.